Всем привет, ребят, с вами Маша. Сегодня приїжджаю до бабусі в гості на цілий тиждень. Охоронці пропустить. А что с охоронцами? Они какие-то странные. Так. Привет, Барсик. Так, бабушка себе перестановку поставила.
Ой!
Бабулька!
Ой-ой-ой! Хто ти такий?
Привет, бабулька.
Ой, привіт, внученька. Ой, привіт. Боже, злякалася так тебе. Привіт, моя хороша. Я дивлюся, дивися, бойовики всякі.
Мемы вообще-то.
І меми, і бойовики дивлюсь, і смішні всякі приколи дивлюсь по телевізору. Бачиш, такий мені гарного телевізора подарувала.
Бабушка.
Ай, моя розумниця.
А подивись, що у меня є? Мандаринка.
Ой, а я, знаєш, була на базарі і купила тобі багато-багато мандаринок.
Я не...
Багато-багато накупляла мандаринок. Дуже-дуже багато. І не тільки бананчики.
На.
Скоро ж Новий рік.
На, вот тобі хлібчик.
Ой, дякую.
Біленький, свіженький. О, суп!
Як смачно.
Бабушка, подивись, який ти мені суп приготовила.
А ми вже всі практично готові до Нового року, до Різдва готові. Всі вже у мене наготовлені.
Бабулька, подивись, який ти мені суп приготовила. Да який ти суп приготовила мені?
А які? Гречаний твій любимий.
Подивись, який огромний.
Ой, що ти таке з каструлькою робиш, внученька? У, оце переїла супу бабуліного. А ну тепер давай за собою прибирай, розумниця, хозяюшка. Що ж ти таке мені понароблювала? Диви, який у мене тут ідеальний порядок в хаті. Дивися, всі приготувалися до святкування.
А я на качели покатаюсь.
Все постирали, поприбирали.
Бабулька, выйди на улицу.
Будемо скоро святкувати. Ух ти, ще й сніг пішов, як добре на Новий рік нам.
Я тобі на цілий тиждень приїхала. В понеділок приїхала.
Ой, оце в мене мігрень буде. Господи, бідна моя голова. Бідна моя головушка. Ой, господи. Оце ж ти бабульку ухайдохаєш. О, дивися, вже ніч починається.
Ой, ніч.
А ти знаєш, що сьогодні самий короткий день?
В смысле короткий?
В році 21 грудня самий короткий день.
А.
Тому сьогодні буде, бачиш, вже темніє раніше, а з завтрашнього дня вже буде день на хвилину довший.
Вообще, вообще-то сегодня 23 число. 23 грудня.
Ну, то 23 числа, а 21-го був самий коротший день.
Все. Я пошла спать. Так, короче.
Спустя 3 дня. О,
Темно стало. Горі, вже
о, я встала.
всі сплять.
Я уже три.
Ой, Боже, Боже, внученька, чуть з ніг мене не збила. Бабулька тут тобі готує млинці. Будеш млинчики їсти зі сметанкою, з варенькою? Це дуже полезно, малинка є, вишні.
Короче, я тебе, знаешь, скільки? Я приїхала в понеділок, а сьогодні вже середа. Wednesday.
О, як бистро пройшло 3 дні, ти бачиш? Туди-сюди у бабульки весело. Захотів — у дворі погрався, сніжки, захотів — покатався на качелях.
Покаталась.
Захотів цей, захотіла, зайшла ось, дивись, помогла мені з тваринами, погодувати, дать, води їм треба.
Захотіла. О. <coughs>
В селі роботи завжди хватає, навіть взимку.
Подожди.
Ось дивись, які в мене тут огороди були, а вже снігом все припало, вже нічого не росте, вже все зібрали.
<coughs> Бабулька, ты устроишь этим, что у мене...
Діда трактор стоїть, дід пішов цей в охрані працює.
Він ніколи до нас серії не був.
Не був, бо поїхав працювати охоронцем.
А, понятно.
То він працює в мене зараз взимку. Ото 2 неділі працює, 2 неділі вдома. Отакий в нього розклад.
Бабулька, хочешь прикол?
Так, внученька, так.
Разработчик не любит 10. Где один, где 10-й номер? После 9 где 11, а где 10-й? Не знаю, что это. Разработчик.
Я не знаю, що це за розробник. О, дивися, а що це ти таке понаставляла? О, будемо стрілялки грати?
Иди. С снежками.
Сніжками, давай. О,
Снежки звуки не издают, чем оружие. Я другого, ты першого.
диви, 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 бабульки получається.
Все.
О, от мені таке нравиться така гра.
Мы вдвоем повалили. <coughs> Ой.
А куди ж ти полетіла?
Короче.
Далеко ти летиш?
Бабулька, я тебя ще до серии буду учить кататься и ще. На ще краще машинки. Тільки не на цій машинке. Ладно.
Ой, а зараз зима, а в мене шини не поміняні. У мене літня резина стоїть, а треба на зимову переставити. Так що для цієї машинки тільки можна кататися, коли нема снігу.
Подожди, подожди, бабулька.
Треба шини поміняти. О, що ти зробила?
Ой. Щось переборщила я случайно.
Що ти зробила мені з машинкою?
Ой, в мене реклама почалась.
Ой-ой-ой, реклама, мені страшно. Вдруг у мене все не в порядке буде. А все.
Внученька, що ти зробила з машинкою? Подивися.
Ну зараз.
Що тепер буде бабулька робити без машинки?
Во, машинка.
О, дякую. Дивися, я тобі кажу, не бери цю машинку зараз, бо ще зараз сніг.
Да подровняю. Я тебя подровняла вже, я її ще не поставила.
Ти мені вже іншу якусь машинку подари з гарними колесами, з мощними.
Да нормальная.
Щоб мощні були колеса і можна було кататися взимку.
Да нормальная машинка. Нормальная машинка я тебе дала.
Ні, вона гарна, тільки зараз слизько на ній.
Бабушка, подивись, що я вчора купила за 200.
Ого!
Це на двоих, садись.
Ух ти! Господи, що це таке?
Садись.
<laughs> Це як телега якась. Телега. Без коней.
<laughs>
Ого, вона так дрифтить на снігу, ти бачила?
Ой, вже темно.
Темно стало дійсно.
Ой.
Щось так стало темно.
Бабушка, я тебя приведу, я тебя приведу.
Підемо зараз спати. Підемо зараз спати.
Так, ой, кажется, бабулька случайно вийшла в мене з карти. Може, бабулька, мабуть, у нее щось произошло з бабулькою, вона зараз, мабуть, зайде на. Мабуть, вона вже пішла, мабуть, спать. Это шляпа. Зараз ждем бабульку. Ждем, короче, бабульку. Так, спустя 2 дня. Короче, уже сегодня Friday. Friday это пятница на английском. Так. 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 Короче. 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 Ждем бабульку. О, вже бабулька зашла, мабуть. Бабулька.
Ой, внученька, оце так потемніло. А я побігла в сарай до своїх цих звірів.
Понятно, пошли спать. Короче,
Подивитися, як їх закрити, налить їм водички ще на ніч. Дивись, як уже темно, давай будемо вже спатки лягати.
все, спустя. Уже сегодня пятница, еще пара дней и додому.
Так, чим будемо займатися? Дивися, ти б цей. Чим будемо займатися?
О, ты суп наварила!
Може, пограємося в хованки?
Зараз.
А, хорошо.
Ай, смачний борщ.
Я уменьшусь, я уменьшусь. Короче.
Ух ти.
Ты не можешь, не должна уметь.
А бабулька теж так хоче.
Короче,
Бабулька так хоче. Ой, яка ти маленька стала.
пошли спать. Пошли спать, уже ночь наступает.
Ну ми ж тільки спали. Що ж ми тільки спимо, їмо.
Спустя 2 дня. Остался один день, и все, я додому поїду завтра. Бабулька, давай вже прятки играть.
А де ти?
Я вже на улице, ты пока рахуй до 10.
Добре. Ой, внученька. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я йду шукати. Хто не сховався, я не винен. Ти на дворі? Ти на дворі? Підсказку дай.
Зараз, хвилинку. Я
А, ти зменшена? А як же я тебе тепер знайду? Почекай, внученька.
по имени, у меня там имя торчит.
А де ж воно торчить? Підсказку дайте, будь ласка. Ой, бабулька зараз це зі своїм радикулітом буде ще з ревматизмом оце пригать, стрибать, шукать.
Подожди. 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 У меня что-то произошло тут. Бабулька, отвернись, отвернись пока. Голову вверх подними пока.
Що сталося?
Щось в мене случайно вылетело, я, короче, это того. Знову у того.
Ховаєшся заново?
Вилізла. Заново у мене щось произошло.
То ти на дворі ховаєшся? Чи ти десь в гаражі, чи в сараї? Де ти ховаєшся? Де тебе шукати?
Я зараз скажу.
Ось не бачу тебе. А ти зменшена?
Я зменшена.
А як же я тебе знайду, якщо ти зменшена? В буді нема? Нема ніде. Улії немає. Підсказку дайте, будь ласка. Ти десь зверху на дахах? Ти на дахах?
Я зараз.
Дайте підсказку, де шукати вас.
Я в сараї. Десь в сараї.
В сараї? Ти де тварини мої? Ти де мої тварини?
Так. <laughs> Это будет пища зараз.
Опа-па. А ну, коники, олені і гусачки мої. А ну, признавайтеся, де тут моя внученька сховалася? Диви, яка хитренька. Ох і хитренька, а хто це тут такий? А-тя-тя-тя-тя.
Это не я. Это не я.
А-тя-тя-тя-тя. Щас стежками закидаю. А ну виходь, я тебе знайшла.
Я застряла.
Я тебе знайшла.
Пішла, виходь, виходь, ще камери понаставляла. Ти диви, яке мале і розумне, га?
Вот тут осталось.
Яке розумне.
Короче, пойду час посплю.
Все, я тебе знайшла. Все, пішли, будемо речі тобі складати вже на завтра.
Все, я 2 часа по...
Завтра зранку вже буде поїзд.
Давай еще, давай еще. Я на поезде не езжу. Давай еще прятки один раз поиграем.
Ну добре, давай.
Я ховаюсь знову.
Йду рахувати.
Не рахуй, я тебя позову. Ой, щось.
Щось підкашлює вже моя внученька. Ще скажуть, у бабульки захворіла, набігалася. На дворі. Замерзла. Сховалася внученька?
Подожди. О, все, є. Я знову в сарае.
Знов? А ну, давай будемо тебе шукати.
О!
Диви, камери понаставляла. Диви, наставляла камери зараз. Я вже бачу, бачу. Слідкувати за бабулькою вирішили. А, знов в ящику сидиш? А ну виходь давай.
Ні, я не ящику.
А ну виходь, я тебе бачу, ну в щелі бачу тебе. Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> От бабулька вас і знайшла.
Все, я пойду увеличуся і ляжу спать.
Все, йдемо відпочивати.
Зараз увеличусь
Завтра дорогу тобі.
на мопеде на моем.
А бабулька хоче вже сісти, відпочити, телевізор подивитися.
Так, короче, зараз. У, какая темнота! Прям 40%. Бабулька, пора.
Настає вже ранок. Ой, фу, хто ж ти тут накудив так? Господи, прости.
Ура! Через пару хвилин мне уезжать.
Так, пішли, будемо проводжати внученьку.
Короче, бабушка, да я...
Давай воно снідай і в дорогу.
Бабушка, я тебе хочу подарок подарить.
Добре, пішли. Що вже ти мені вирішила подарувати?
Это батут.
Батут?
Давай его переставлю, давай его переставим.
Ого!
Давай сюда.
Ого, дивися, що у мене буде тепер. Я буду стрибати.
Подивись.
Ух ти! Хо-хо! Як кльово, бабульки! Хо-хо-хо!
Все, бабушка, в следующий раз.
Уху-ху! Який гарний подарунок!
В следующий раз я буду учить тебя на машине, а потом попрыгаем после этого. Пока!
Добре, пока. Як доїдеш, подзвони. Щасливої дороги.
Пока!
Пока-пока, внученька, пока.
Пока!
Цьом-цьом-цьом, моя розумниця, люблю тебе.
Пока!
Давай.
Щасливо! Пока-пока-пока!
Зараз под этим роликом вже будем закінчувати. Ставьте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока!